Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Цей прогноз для вас, мої любі представники знаку зодіаку Близнюки. Зараз коротенько розберемо, які важливі аспекти можуть впливати на наше життя, щоб ви мали більш цілісну картину того, який буде рік. Прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів на рік, для розбору натальних карт, а також підбору дат для важливих подій в вашому житті. Ви можете звертатися до мене в директ Instagram або ж Telegram. Прогнози можна дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Я дуже вдячна всім за цей рік, за вашу підтримку, коментарі, за те, що ви ділитеся своїми подіями та ситуаціями в житті. Це надихає мене створювати новий контент для вас і допомагає також просуватися українському контенту на просторах YouTube. Почнемо ми зараз з вами із кармічних показників. До них належать чорний та білий місяць, кармічні вузли, місячні, раху та кету, а також періоди коридору затемнень. Зараз більш детально із датами, з періодами і розберемо, а також які ймовірні дома вашої натальної карти може чіпляти даний аспект. Тож почнемо ми із чорного місяця. Він дуже сильно впливав на нас в жовтні, тримав нас в напрузі в листопаді, коли був у знаку Скорпіон, а із двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року він переходить в знак Стрілець. І для вас, мої любі близнюки, це буде торкатися сектору партнерства, тобто знаку навпроти. І в цей період вам може бути некомфортно поряд із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Може здаватися, що вас не цінують колеги по роботі та клієнти. До чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять шостого року чорний місяць буде йти знаком Стрілець, а потім він буде переходити в знак Козоріг, у ваш дев'ятий сектор, і вже буде давати різноманітні випробування, провокації, ілюзії в темах, які стосуються виїзду за кордон, юридичних питань, а також питань вашого авторитету. Більш детально буде окреме відео стосовно цих періодів. Білий місяць – це фіктивна точка, яка символізує нашого янгола-охоронця, прояв вищих сил. Він якраз дає нам відчуття радості, захисту. Зараз, із чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, він знаходиться в знаку Лев у вашому третьому секторі, тобто дає удачу вам в вашому близькому оточенні. Можуть бути перехід тих людей, заведення тих корисних контактів, які в подальшому вам допоможуть, будуть корисними для вас. Це також хороший час і для збагачення ваших знань, для недалеких поїздок, для власної комерційної справи, впорядкування документів. І він буде в знаку Лев до тринадцятого березня, а потім із тринадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року він буде переходити в знак Діва, ваш четвертий сектор, до дванадцятого жовтня. В цей період він буде давати вам можливість отримати допомогу від вищих сил, якщо ви будете проявляти турботу та увагу по відношенню до ваших членів родини, дотримуватися традицій роду. А це хороший період також і для захисту вашої оселі, домівки та батьківщини. Сприятливо в цей час проводити більше часу в родинному колі. Вас власні стіни будуть захищати. Із дванадцятого жовтня білий місяць буде переходити в знак Терези, ваш п'ятий сектор, і буде давати вам успіх в темах, які стосуються ваших творчих проєктів, хобі. Це може стосуватися і ваших діток, саме допомога буде через них, а також через коханих людей, через романтику. Це може бути чудовим періодом для відпусток, для створення чогось власними руками, для творчості. Зараз розберемо з вами коридор затемнень. Весняний почнеться сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року сонячним затемненням. В цей період дуже потужна енергія, оскільки це з'єднання місяця та сонця поблизу кармічного місячного вузла. В цей період вони будуть у з'єднанні в знаку Водолій, у вашому дев'ятому секторі. І це вказівка на те, що ви маєте перед собою можливості розкрити свій потенціал, показати авторитет, може бути підвищення популярності, розширення вашого кругозору, для когось отримання важливого документу, підписання важливої угоди. Хтось може поїхати за кордон, або ж в мандрівку, або ж це може бути переїзд. Для когось це чудова можливість для виступів, для того, щоб ви займалися своєю науковою працею, або ж сприятливий час для отримання вищої освіти. І в період із сімнадцятого лютого по третє березня буде діяти цей коридор затемнень, період кармічних змін. третього березня настає місячне затемнення. Це також кармічний показник, коли ви зможете вже отримувати результати, оскільки він буде в знаку Діва в вашому четвертому секторі, то ви можете отримати результати за попередній період, за півроку вашої діяльності. Потім він буде переходити впродовж двох тижнів також п'ятий сектор, тобто буде чіпляти, ймовірно, і теми вашого творчого потенціалу, ваших дітей. І головне, що потрібно в цей період зрозуміти, не триматися за старе. Це період звільнення, отримання результатів, щось, щоб удосконалити. Тобто це так званий бумеранг, що заслужили, як попрацювали, такі результати будемо і отримувати. Наступний коридор затемнень буде із дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять шостого року. Починається він сонячним затемненням в знаку Лев у вашому третьому секторі. Тобто перед вами будуть відкриватися нові можливості стосовно поїздок, підписання важливих угод, ймовірні зустрічі, більше буде зустрічі, спілкування та нових знайомств, корисних для вас, отримання цікавої інформації, ймовірні подорожі, а також хороший період для покупок гаджетів, транспорту та підвищення кваліфікацій. А потім двадцять восьмого серпня буде місячне затемнення, коли ви зможете отримати результати стосовно вашої сфери статусу та кар'єри, адже місяць буде у знаку Риби. В цей період прийде ясність, який ви маєте статус, а також чудова можливість для того, щоб підбивали результати за свою діяльність. Може бути підвищення кваліфікації, може бути і підвищення по кар'єрних сходах, підписання важливих документів, важливі зустрічі, статусні покупки. Для когось звістка про народження дітей, або ж це чудовий час для того, щоб звільнитися з роботи, якщо вона вже більше не подобається, і починати щось нове. Також важливо зазначити, що кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, наше майбутнє, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять шостого року буде змінювати знак і, відповідно, змінювати наші кармічні обов'язки, задачі на найближчий рік. І це стосується вашого дев'ятого сектору, оскільки він буде переходити в знак Водолій. Знак Водолій – це про свободу, незалежність, про розширення знань, впровадження чогось інноваційного, заведення нових друзів. І в цьому вам допоможе все, що пов'язано з іноземним. Швидше і легше буде вивчатися іноземна мова, можуть бути партнерства з іноземними компаніями. Це чудова можливість і для паломництва, а також для того, щоб ви проявили свій авторитет, створили власну спільноту, де ви будете проявляти лідерські якості, але будете тим лідером і наставником, до якого люди самі будуть тягнутися. Відповідно, кармічний місячний вузол минулого, вузол Кету, буде знаходитися у знаку Лев. Тож, опираючись на ваш досвід, прояв щедрості, ви можете сяяти як сонце іншим, але це буде вже через призму свободи, легкості в спілкуванні, впровадження нових технологій.
Також розберемо з вами вищі планети, як вони будуть впливати, вони будуть змінювати свій рух, може бути зміна енергії відповідно, також вони будуть змінювати знаки. До них належать Уран, Нептун та Плутон. Почнемо з Плутону. Він до чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року був в ретроградному русі, а потім перейшов в прямий. І вже довгий час не буде повертатися назад в знак Козоріг, а буде йти знаком Водолій. Це вказівка на те, що будуть кардинальні зміни, швидкі і рішучі. І ви відразу можете впровадити щось нове і креативне, звільнившись від старого, не чіпляйтеся за те, що себе давно віджило. У вас Плутон буде йти знаком Водолій у вашому дев'ятому секторі, тобто кардинальні зміни можуть торкатися вашого місця проживання, якщо це стосується переїзду за кордон, наприклад, або ж це може бути створення важливої наукової праці для вас. Це період і змін місця проживання, і підписання юридичних угод. А також ви можете кардинально змінити спеціальність, сферу своєї діяльності. Для когось може бути звістка про народження онуків, кому актуально. Із шостого травня і до шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року він буде знов в ретроградному русі і будуть повтори ситуацій, тож слідкуйте за початком року. Можуть бути ситуації, які можна буде переглядати і щось відсіювати. Плутон ретроградний дасть нам можливість переглянути, переоцінити і допрацювати щось, звільнитися від того, що вже не дає результатів. Наступний – це Нептун. Також вища планета, вищий прояв Венери, планета віри, мрій, фантазій, а також ілюзій, обманів. Він буде в ретроградному русі до десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте із двадцять другого жовтня він буде заходити назад в знак Риби, ваш десятий сектор, до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року. І це вказує на те, що Нептун своєю вірою буде повертати вас до віри в себе, тобто ваші амбіційні цілі будуть реалізовані. Можете медитувати, візуалізувати, головне – вірити в себе, проявляти милосердя, щедрість. Ваші плани можуть бути більш гнучкими, тобто підлаштовуйтеся під різноманітні обставини для того, щоб досягти поставлених цілей. А із двадцять шостого січня Нептун буде переходити у ваш одинадцятий сектор в знак Овен і буде давати вам можливість проявляти милосердя, а також більше творчості в свої проекти через онлайн. Це може бути і взаємодопомога друзям, впровадження нових технологій, чогось креативного в свою діяльність. Ви можете стати неформальним лідером спільноти, людей, з якими у вас спільні інтереси. Вони можуть торкатися і творчих проєктів в тому числі. Із сьомого липня і по тринадцяте грудня дві тисячі двадцять шостого року Нептун буде в ретроградному русі в вашому одинадцятому секторі. І це вказівка на те, що можуть бути повтори ситуацій березня, червня дві тисячі двадцять шостого року. Ще однією планетою вищої є Уран, планета майбутнього, креативності, нестандартного підходу, незалежності, планета Бунтар. Уран переходить в своєму ретроградному русі в знак Телець, назад, ваш дванадцятий сектор. І це вказівка на те, що ви можете щось допрацювати, внести щось нове в темах далеких земель, еміграції. Це може бути і пов'язано з вашою творчістю, творчими проектами, над якими ви працюєте усамітнено або ж віддалено, можете впроваджувати креатив в свою діяльність. Це може бути і повторно зустрічі із друзями, але здалеку. І вже четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року він розвертається в прямий рух, продовжує йти знаком Телець, а двадцять шостого квітня він переходить в ваш знак, знак Близнюки. Тож щось нове, креативне, нестандартне чекає на вас. Це може бути зміна стилю, іміджу, можете впроваджувати нові знання, удосконалювати їх, можуть бути зустрічі нові, прихід інформації більше. Ви можете заявляти про себе, розкривати себе з тієї сторони, яку вам ніколи не вдавалося розкрити, якими вас ніколи не бачили люди. десятого вересня він переходить в ретроградний рух, рухаючись вже знаком Близнюки, і буде до кінця року ретроградити. Зараз розглянемо соціальні планети. До них належать Юпітер та Сатурн. Юпітер – це планета удачі, розширення, планета, яка дає нам достаток. І ось зараз він в своєму ретроградному русі буде до одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, буде йти знаком Рак у вашому другому секторі. Тобто це можуть бути повторні сюрпризи, подарунки, тобто все, що стосується тем ваших власних ресурсів, фінансів, ви можете отримати ще один шанс для достатку від Юпітера. Головне проявляти авторитет, відповідальність. Для когось це може бути повторні виступи, повторний прояв своїх талантів, це може бути перепідписання юридичних угод, які будуть давати вам і фінансову підтримку, можуть бути виступи, ви можете ще ширше розкрити свої таланти, якщо будете виступати на великій аудиторії, можете залучати онлайн, а також проявляти за знаком рак турботу, емпатію, і обов'язково до вас будуть тягнутися люди, будуть прислухатися до вас. одинадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року буде переходити в прямий рух і вже буде виходити із знаку Рак тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року, переходить в знак Лев, ваш третій сектор, і буде розширювати ваші можливості вже не просто розкрити свої таланти, а займатися своєю власною комерційною діяльністю. Вас помітили інші люди і будуть розширюватися близьке коло спілкування, корисні контакти будуть розширюватися. Чудова можливість також і для покупки нових гаджетів, техніки, транспорту, може бути велика кількість поїздок, ви можете підвищувати кваліфікацію, це буде вдаватися вам легко. І в цей період також буде зростати і ваш авторитет. Сатурн, планета стійкості, наполегливості, відповідальності, буде до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року знаходитися в знаку Риби, в вашому десятому секторі, а потім буде переходити в знак Овен, ваш одинадцятий сектор. Тобто в цей період буде відповідальність і щодо вашого статусу. Вас можуть підвищити на посаді. Сатурн не дає легких результатів, не дає швидких результатів через наполегливу працю, через планування. Націлено йдіть до своєї мети, обов'язково Сатурн дасть вагомі і довготривалі результати, які будуть потім помітні. А коли він перейде в знак Овен, то це вказівка на те, що ви маєте проявляти відповідальність за свої соціальні проекти, за своїх людей, свій колектив, який ви будете вести. Або ж це може бути вказано на те, що можуть бути певні відповідальність щодо ваших друзів або ж діток ваших друзів. Із двадцять шостого липня і до одинадцятого грудня Сатурн буде знову ретроградити в знаком Овен. І це вказівка на те, що ви можете переглядати ваші відносини і відповідальне ставлення в темах ваших планів, можливо, будете переписувати свої плани на майбутнє, щось допрацьовувати. І зараз розберемо особисті планети. До них належать Меркурій, Венера та Марс. Меркурій, управитель вашого знаку зодіаку, у дві тисячі двадцять шостому році тричі буде ретроградити.
І це хороша новина, оскільки він може ретроградити і чотири рази на рік. Тобто в цей період буде менше різноманітних відкатів назад і більше можливостей для початку нових справ. Ретроградити він буде водною стихією, і перша його ретроградність припадає і в період із двадцять шостого лютого до двадцятого березня, коли він буде ретроградити в знаку Риби в вашому десятому секторі. Тобто в цей період не варто укладати важливих угод, починати важливі справи, але допрацьовувати, коригувати щось, переглядати документи або ж ваші домовленості можна. Також наступний ретроградний період – це із двадцять дев'ятого червня до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року, коли він буде йти знаком Рак в вашому другому секторі. Чудова можливість для того, щоб ви переглянули свій бюджет, свої джерела доходів, власне, кількість доходів, переглянули свої цінності, як духовні, так і матеріальні, переглянули свою самооцінку. Можуть бути повторні виступи, повторні зустрічі із вашими клієнтами. Тож в цей час варто щось буде підкоригувати, щоб удосконалити свої знання, розширити свої таланти і посилити свій авторитет через підвищення власної самооцінки. двадцять четвертого жовтня і до тринадцятого листопада він буде знову ретроградним уже в знаку Скорпіон у вашому шостому секторі. Це чудова можливість для того, щоб ви переглянули свої обов'язки, рутинні або ж по дому, або на роботі. Для когось це може бути періодом перепідписання угод, перегляду ваших умов праці, може бути прихід ваших колишніх клієнтів, зустрічі з колишніми колегами. Це чудова можливість для когось і для звільнення, наприклад, якщо ви вже зрозумієте, що ця робота вас більше не влаштовує, адже ви стільки попрацювали протягом року, ви маєте підвищення кваліфікації, багато знань, ви розкрили свій творчий потенціал. Зараз це може бути і повернення до того виду діяльності, який у вас був колись, і він давав вам фінансову винагороду. Це може бути і повернення до того режиму дня, який у вас був раніше. Венера, планета гармонії та краси, взаємовідносин та фінансів, теж в цьому році буде ретроградною із третього жовтня до чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. В період ретроградності Венери не рекомендується укладати важливі фінансові угоди. Може бути повернення колишніх, може бути і повторна можливість отримати гарні звістки, також фінансову винагороду. Це хороший період для налагодження відносин, для перепідписання важливих для вас угод.
Марс буде впродовж усього року в прямому русі, тобто планета ініціативи, рішучих дій, наполегливості буде давати нам можливість діяти, проявляти лідерські якості без різноманітних відкатів назад. Головне, щоб ви проявляли прямолінійність, чесність і діяли наполегливо, цілеспрямовано, не боялися робити помилок, адже Марс – це управитель знаку Овен. В цей період ви можете бути більш рішучими, проявляти свої лідерські якості, розкривати свої найкращі таланти і не боятися впроваджувати їх в життя. Зараз розкажу за важливі періоди щодо Марсу. Із двадцять третього січня і до другого березня він буде знаходитися у знаку Водолій і, відповідно, давати вам аспект удачі до вашого знаку. І це вказівка на те, що ви будете більш ініціативними щодо впровадження нових технологій, пошуку друзів, співпраці з друзями. І двадцять восьмого червня і по одинадцяте серпня він буде проходити вашим знаком, тобто від вашої ініціативи, від того, як ви будете проявляти себе, залежить і подальші ваші справи, адже там, де ви докладаєте зусиль, там є успіх. А перший сектор і ваш власний дім, як ви, ваш власний знак, якщо там, наприклад, сонце знаходиться, так, то Марс буде давати імпульс діяти, бути більш рішучими. Зараз розглянемо з вами один із методів психології, це метафоричні асоціативні карти. Можете подумати про ту ситуацію, яку ви хочете втілити в життя або ж реалізувати впродовж наступного дві тисячі двадцять шостого року. Так. Зараз подумайте, і ми витягнемо одну карту для того, щоб ви могли побачити щось в ній, якийсь ресурс. Для кожного буде це щось своє, адже кожна людина має свій життєвий досвід. Кожної людини це окрема історія. Подивіться уважно на карту і подумайте, в чому ваш ресурс, який допоможе вам реалізувати ваші задумані цілі. Ось карта. Пірячко. Що воно нагадало? Ніжність. Можливо, для когось це символ миру, може це пір'їнка голуба або ж спогади дитинства. Любі мої, я всім дякую за увагу, за підтримку. Якщо сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео. І успішного вам нового року!